Ну, не можу вам не показати ще одну нашу круту новиночку. Ось такий костюмчик. Дивіться, це в нас іде костюмчик з худі, і тут у нас ідуть джогери. Це трикотаж осінній зі стрейчиком на утепленні. Там буде відео, я вам покажу, яке утеплення тут іде. Моделька йде з капюшончиком, він подвійний. Тут у нас іде ось така об'ємна кишеня, брючки, джогери також з кишенями. Моделька представлена у двох розмірах. Дуже крута моделька, стильний класний принт. Дівчата, всім рекомендую. Ну і, звісно, як завжди, показую вам якість. Подивіться, це у нас іде осінній класний трикотажик зі стрейчиком. Так, брючки з глибокими класними кишенями. І показую вам, яке тут іде в нас утеплення. Бачите, штучне хутро. Дівчата, шикарний костюм, нереальна якість, всім рекомендую. Дівчаточки, дивіться, покажу вам ближче, щоб ви розуміли. Ця моделька в нас іде з утепленням. А вона також іде, основа її трикотажик зі стрейчиком, бачите? І ось тут утеплення штучне хутро. Вона нереально тепла, її можна навіть взимку вдягати цей костюмчик.